Кіберзлочини та кіберполіція – справжня детективна історія в глобальній мережі. Наскільки ефективно правоохоронці захищають права, свободи та гаманці громадян?
Боротьба з кіберзлочинами – це справжній серіал, і в ньому має бути свій хеппі-енд.
Як не стати жертвою цифрового шахрайства та яких правил інформаційної гігієни потрібно дотримуватись?
На мою думку, найголовніше правило інформаційної гігієни – це розвивати своє критичне мислення.
Топ-3 шахрайських схем: фішинг і вішинг, соціальні мережі, месенджери, електронні скриньки та телефонний зв'язок. Як не стати жертвами шахраїв? Про все це і не лише говоримо сьогодні у студії телеканалу «Віта» із гостею програми «На часі». Старша інспекторка з оперативного пошуку та партнерства у сфері IT, управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції Марина Задвернюк. Пані Марино, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що знайшли час для розмови.
Доброго дня.
Кіберполіція. Наскільки я розумію, це все ж таки не так давно створений підрозділ у системі національної поліції, але підрозділ дієвий і, більш того, особливо актуальний під час глобального користування людством мережею. Якщо можна, коротко, головні цілі та завдання підрозділу з вашого досвіду, наскільки він ефективний на сьогодні?
Кіберполіція – це орган кримінальної поліції, який здійснює оперативно-розшукову діяльність, яка пов'язана зі злочинами у сфері електронно-обчислювальних машин. Тобто все, що вчиняється за допомогою електронно-обчислювальних машин, це все наша специфіка, з якою ми працюємо. Є злочини, які належать до 16 розділу Кримінального кодексу України, це злочини у сфері комп'ютерних систем. І також в Кримінальному кодексі є статті, які пов'язані також із використанням електронно-обчислювальних машин, і це також наша специфіка.
А наскільки ефективний підрозділ з огляду вже на ваш досвід?
Підрозділ є відносно молодим, але досить ефективним, оскільки ми починаємо тільки набирати свої кругооберти, починаємо тільки розширюватися, оскільки в нас зараз держава в смартфоні, весь світ стає цифровим, і всі злочинці, кіберзлочинці також всю свою діяльність переносять в різні телефони, ноутбуки, тому роботи тільки більше.
Тим більше, що Україна серед європейських країн завдяки додатку «Дія» і не лише зробила дійсно цифровий прорив у сфері надання послуг. А отже, наскільки я розумію, відкрились додаткові можливості для шахраїв. Наскільки швидко шахраї адаптуються до цифрових змін в країні?
Звичайно. В Україні шахраї надзвичайно адаптивні.
Як тільки виходить якийсь новий товар популярний, наприклад, чи стається якась резонансна подія в державі, шахраї також живуть з нами в одному соціумі, користуються з нами одними і тими самими пристроями, читають одні ж ті самі телеграм-канали, тому вони також знають, що зараз саме на часі і на що можна поширювати свою діяльність.
Ви встигаєте за ними?
Звичайно, адже як тільки щось трапиться, одразу громадяни нам пишуть свої звернення, і ми можемо швидко відслідкувати усі нові шахрайські схеми.
Про це ми ще докладніше поговоримо. Які шахрайські схеми сьогодні найбільш поширені в мережі і чи можна визначити от просто топ-3 шахрайські схеми?
Ну, однією з найрозповсюдженіших станом на зараз є все ж таки вішинг, тобто телефонні шахрайства. Це коли люди телефонують під приводом працівників банку, операторів мобільного зв'язку, під приводом працівників різних благодійних організацій, під приводом правоохоронців чи представників влади.
Окей, вони представляються посадовими особами або представляються знайомими.
Так.
І який механізм, завдяки чому вони можуть переконати людину віддати свої персональні дані або гроші?
Шляхом того, що вони психологічно починають діяти на людину, починають втручатися їй в довіру, і таким чином вони виманюють повністю її персональні дані. Тому це є небезпечним, оскільки вони починають діяти швидко, вони починають здійснювати психологічний натиск. Якщо ми говоримо про працівників банку, це можуть бути речення типу «давайте скоріше, бо зараз ці гроші спишуть у вас там в іншій області чи інша людина». Як правило, вони вигадують якусь людину, яку ви не знаєте, чи говорять, що у нас закінчується час, через 5 хвилин ваші рахунки будуть заморожені, тому швидко нам повідомляйте. Таким чином людина не встигає обдумати, не встигає зорієнтуватися, це її трішечки вибиває з колії, і вона починає повідомляти всі ці дані.
Зорієнтуватися. Тобто швидкість, завдяки якій людину позбавляють можливості обдумати свої рішення, зрозуміти, що відбувається. Такі сталі фрази, наскільки я розумію, давайте скоріше, гроші можуть зникнути. Це все може бути ознакою інтернет-шахрайства.
Так, і ми повинні пам'ятати, що справжні працівники банку в жодному разі не потребують від вас ваших персональних даних, пін-кодів, CVV-кодів, строку дії карти, їм такі дані не потрібні.
Ви назвали вішинг, наскільки я зрозумів, але я чув ще такий термін, як фішинг.
Так, це вішинг. Так, це на другому місці.
Тобто вішинг від англійського voice, тобто це таке голосове повідомлення завдяки цьому. Фішинг, що це таке? До рибальства немає відношення.
Так, фішинг на другому місці у нас топ шахрайських схем, якщо ми так говоримо з вами, оскільки це виманювання персональних даних користувачів шляхом розповсюдження якогось посилання.
Тобто наразі найпопулярніші такі фішингові посилання – це різні посилання для отримання якоїсь допомоги від держави, від президента, від благодійної організації. Також досить популярними є різні посилання доставки товарів з найпопулярніших в Україні платформ із продажу цих товарів, типу безкоштовна доставка, безкоштовна оплата, безкоштовна якась надсилання якихось грошових коштів в такому плані. І також так, і ви щось виграли, або голосування типу проголосуй там, за кого ти будеш голосувати на виборах, чи яка смішніша в Україні в нас якась телевізійна програма.
Ви щось виграли, так само може використовуватись.
Це може бути будь-що, що привертає увагу. Тобто,
Як це працює далі? Окей, людина отримує одне із названих вами повідомлень і що?
так. І після цього там обов'язково є речення «перейди за посиланням» чи «більш детальну інформацію дізнайся тут» і посилання. І переходячи на таке посилання, в людини починають випитувати її персональні дані. Наприклад, якщо ми говоримо про голосування, то починається висвітлюватися таке зображення, типу, для того, щоб ваш голос авторизувався, будь ласка, авторизуйтеся в будь-якій соціальній мережі, наприклад. І таким чином людина повідомляє свій логін і пароль зовсім не на тій платформі, від якої вона пише цей логін і пароль, і таким чином потім це може призвести до взламу облікового запису, наприклад. Якщо ми говоримо про якісь посилання, де людина хоче отримати грошову допомогу, то зазвичай її перекидає, наприклад, в якийсь телеграм-бот або просто в додаток веб-банкінгу, на який вона хоче отримати ці грошові кошти, і також вона вводить логін та пароль від нього, чи строк дії, баланс на карті, будь-яку інформацію, через яку шахраї можуть зайти до вашого додатку.
Останнім часом я особисто і низка моїх колег зіткнулися із повідомленнями на кшталт «це ти на відео» і знизу прописано посилання. Що відбудеться, якщо по ньому перейти?
Якщо перейти за таким посиланням, у вас також вам запропонує воно авторизуватися для того, щоб переглянути це відео.
Читають ваш логін, пароль.
Так, ви його введете для того, щоб авторизуватися, бо вам ж цікаво подивитися, чи це ти на відео, чи ні.
Ніякого відео ви не побачите.
Так, але ви не побачите, що ви знаходитеся на посиланні, яке взагалі не відноситься до якогось, по-перше, безпечного, по-друге, це не назва жодної із платформ офіційних, наприклад, якогось веб-ресурсу чи засобу масової інформації.
Там немає значка, замочка такого, там де посилання. Це означає, що ваше з'єднання не захищене. Тому потрібно обов'язково дивитися, як називається саме ця платформа, чи дійсно там не замінені літери на схожі, чи не дописане якесь зайве слово, чи буква, чи цифра. Обов'язково потрібно перевіряти.
Які випадки замикають нашу умовну таку трійку топ шахрайських схем?
Третє, це досить також така популярна і примітивна, це продаж неіснуючих товарів в інтернеті, коли люди замовляють товар, віддають або передплату, або повну суму, і в кінцевому результаті жодного товару вони не отримують.
Україна масово донатить на Збройні Сили України, і ви вже сказали про те, що шахраї швидко адаптуються і використовують всі соціально важливі теми, які сьогодні дотичні до кожного українця. Як використовують допомогу для ЗСУ, донати, наскільки це поширено, наскільки потрібно бути обережним, які рекомендації від вас?
З початку повномасштабного вторгнення дійсно збільшились такі випадки різних благодійних зборів. Шахраї почали використовувати фіктивні документи, створювати фіктивні облікові записи у соціальних мережах. Також вони почали продавати неіснуючий товар для військових і таким чином також маніпулювати. Якщо ми говоримо про благодійні збори та організації, поширилися такі випадки, як телефонні дзвінки від різних відомих нам благодійних організацій в Україні, де також почали виманювати грошові кошти. Тому, якщо ми бачимо якийсь запис, обліковий запис у будь-якій соціальній мережі, ми обов'язково подивимося, коли він був створений, яка там кількість підписників, скільки він разів змінював назву, чи відповідає кількість підписників кількості вподобань на їх постах. Обов'язково ми перевіримо ці реквізити. Навіть звичайний пошук в Google може нам допомогти подивитися, шахрай це чи ні.
Всю цю перевірку може здійснити лише працівник кіберполіції чи звичайний громадянин, користувач мережі, також йому доступне це?
Звичайний громадянин може здійснити просто пошук у Google. Також у нас є сервіс Stop Fraud на нашому сайті, також Єдина міжбанківська асоціація в нас є в Україні, де також є такий сервіс, де людина може перевірити і банківську карту, і номер телефону, і посилання. Тому варто також ними користуватися, якщо у вас є певні сумніви, обов'язково.
Всі ці схеми, вони зорієнтовані лише на одне – отримання грошей.
Або на персональні дані.
Або персональні дані. Якщо ми говоримо про гроші і майнову шкоду, нанесену громадянами, принаймні за 23-й рік, можливо, за 22-й рік, про які обсяги, якщо ми говоримо про роботу вашого підрозділу, сьогодні йдеться?
Насправді цифра багатьох може шокувати, оскільки лише по Вінницькій області за вересень місяць громадянам завдано шахрайськими діями збитків більше, ніж на 8 мільйонів гривень.
Прошу.
Як це ми говоримо тільки про...
Протягом одного вересня місяця 8 мільйонів гривень.
Так. Готуючись до інтерв'ю, я також перевірила нашу статистику. Станом на сьогодні громадянам завдано вже більше, ніж на 5 мільйонів збитків, якщо ми говоримо за жовтень.
Декілька мільйонів кожного місяця.
Це лише Вінницька область, і це
8 у вересні, 5 у жовтні.
лише громадяни, які звертаються до поліції. Це які пишуть і до департаменту кіберполіції, і на лінію 102, і до територіальних підрозділів за місцем їх проживання.
Тобто можна собі уявити, що по Україні рахунок іде на десятки, сотні мільйонів гривень.
Так.
Хто, скажімо так, порятунок потопаючих, кажуть, що це справа рук самих потопаючих. Яка доля відповідальності, який відсоток відповідальності самого громадянина, аби не потрапити на гачок шахраїв, а який відсоток безпеки він може перекласти на поліцію?
Якщо ми говоримо саме про шахрайства, то вони всі вчиняються через неуважність самих громадян. Тобто ми або кудись переходимо, або комусь власноручно своїм голосом повідомляємо ці дані, або своїм натиском на своєму смартфоні підтверджуємо якусь транзакцію. Тобто всі наші дії призводять потім до якихось наслідків. Тобто громадяни насамперед повинні цікавитися кібергігієною, інформаційною безпекою. Обов'язково потрібно дивитися будь-які ресурси поліції. Ми зараз активно сповіщаємо про всі шахрайські схеми, які надходять.
А ваші головні поради, давайте вже у такому разі, якщо про це почали говорити і стало зрозумілим, що все ж таки безпека громадян в мережі залежить в першу чергу від них, адже Національна поліція вже втрутиться по факту скоєння злочину. Що порекомендуєте громадянам? Чи є поради, які стосуються молоді, а можливо окремі поради для людей поважного віку?
Найголовніше правило – це розвивати критичне мислення, оскільки ми повинні для початку розуміти, чи може нам зателефонувати працівник банку, чи може в нас трапитися саме таке списання, наприклад, чи великий шанс того, що ми виграли в лотерею, в якій ми навіть не брали участь до цього. І все таке інше. Надалі також потрібно Тримати власну безпеку шляхом включення у всіх своїх соціальних мережах, у всіх своїх месенджерах двохетапної перевірки або двохфакторної аутентифікації. Таким чином ми захищаємо свої дані від входу інших осіб. Вам прийде смс-повідомлення або на електронну пошту, або на ваш номер телефону у разі того, якщо інша особа захоче зайти без вашого дозволу до вашого облікового запису. І, звичайно, не передавати жодні дані будь-яким особам, не залишати свої паролі на незрозумілих сайтах, обов'язково придумати надійний пароль, не ставити один і той самий пароль на всіх своїх соціальних мережах і у всіх своїх додатках, оскільки
Мені здається, доведеться замінити декілька паролів, але дякую за пораду.
якщо хтось дізнається пароль від вашого, наприклад, Інстаграму, він може потім з легкістю зайти і в інші ваші соціальні мережі, оскільки
Він обов'язково спробує його на всіх інших мережах.
так, звичайно. Це є зрозумілим, це багато людей. Дійсно, у нас є така проблема, що ми ставимо одинаковий пароль скрізь, однаково.
Так легше запам'ятовувати, але це, наскільки я розумію, значно знижує ступень безпеки ваших акаунтів.
Звичайно. Це такі головні поради.
Пані Марино, на початку нашої розмови ви сказали про те, що підрозділи кіберполіції проводять оперативно-розшукову діяльність, і зараз вже стає зрозумілим, що вона починається після того, як скоєний злочин і громадянин звернувся до вас із своїм зверненням. Наскільки легко впіймати кіберзлочинця або навпаки, наскільки це складно?
Специфіка кіберзлочинів полягає в тому, що це транснаціональні злочини. Тобто, якщо ми говоримо про злочини, які не відносяться до кібер, з приставкою кібер, вони вчиняються, як правило, на території якогось однієї зони, тобто на території там Вінницької області, наприклад. Якщо ми говоримо...
Тобто жертва і злочинець знаходиться десь поруч.
Так, якщо ми візьмемо, звичайно, там крадіжку чи грабіж, це все відбувається на території одного місця. Якщо ми говоримо про кіберзлочини, це транснаціональні злочини, тобто вам може зателефонувати чи обманути вас людина взагалі з іншої області, а ви проживаєте в одній області, зловмисник проживає в іншій області. Це є трішечки складності в кримінальному процесі з таким, і це трішечки...
Злочин скоєно в одному регіоні, злочинець знаходиться в іншому регіоні.
Так.
Хто буде проводити слідство, ще треба з'ясувати.
Так, це все з'ясовується, і це займає досить немало часу для того, щоб це все провести, тому ці злочини розслідуються не так то й швидко, як хотілося б. Така специфіка у нас.
Ми говоримо з вами, ну принаймні до цієї хвилини, ми говорили все ж таки про ризики, які завдаються окремо взятому громадянину. А чи є інші групи ризику, установи, підприємства, організації, банки, владні структури, вони також є зонами ризику і також в полі уваги кібершахраїв?
Кіберзлочинців навіть.
У нас усі під зоною ризику, і підприємства, і установи, і органи влади, все, що відноситься до...
Тобто, як тільки ти зайшов в мережу і під'єднався до неї, тобі вже треба бути уважним.
До нас надходять звернення від усіх. У разі порушення роботи в якійсь критичній інфраструктурі чи цивільній інфраструктурі в нас є окремий порядок дій, за яким ми працюємо з ними. А в основному наша діяльність поширюється на безпеку саме громадян, і стати жертвою шахрая чи кіберзлочинця може будь-хто. До нас приходять і діти з батьками, і будь-які верстви населення, і будь-якого віку, будь-хто. До нас приходять громадяни, як правило, вони починають своє звернення зі слів, там, у мене 3 вищих освіти, я тільки читав про це в інтернеті, от я тільки побачив про це там пост у Фейсбуці від Національної поліції, але все одно я повівся.
Тобто, ніби люди освічені, проінформовані, нібито вони знають навіть конкретні схеми, які можуть бути застосовані, але все ж таки, знову ж таки, зайвої обережності не буває.
Так. Так. Так, звичайно. Кожен шахрай завжди знайде свою жертву, оскільки якщо ви цікавитеся, наприклад, якоюсь певною сферою, обов'язково в цій сфері також буде якесь шахрайство. Якщо ми говоримо, наприклад, про внутрішньо переміщених осіб, на них діє певна своя верства шахраїв. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про підлітків, також багато хто знає, чим цікавляться підлітки, і вони починають здійснювати якусь свою діяльність проти там інтересів, які зараз поширені серед підлітків.
А от знаєте, якщо пригадати останні витвори мистецтва у галузі кінематографії, фільми, серіали, то, як правило, кіберзлочинців змальовують такими прихованими геніями, людьми, які розробляють якісь нові алгоритми, людьми, які здатні зламати системи. Скажіть, будь ласка, з вашого досвіду, наскільки цей такий уявний образ, створений на екрані, відповідає образу справжнього злочинця, шахрая із інтернету?
Насправді такі образи бувають, але дуже рідко. Шахраї також можуть у нас бути і дуже маленькими, і вже досить поважного віку. Будь-хто, і дівчата, і хлопці. В нас ніколи не можна навіть по цій людині сказати, що вона вчиняє якусь чи кіберзагрозу, чи якесь інтернет-шахрайство. Тому від цього я ж ще раз повторюю, що жоден не застрахований.
Але я так розумію, що до геніальності, змальованої на екрані, їм все ж таки далеко.
Таке буває дуже рідко.
Інформування населення, наскільки важливою складовою вашої роботи є цей напрям і як відбувається зворотній зв'язок? Кіберполіція доступна для громадян? Я можу поскаржитись, не дай Бог, на якийсь випадок о 2-й годині ночі, о 4-й годині ночі. Для злочинців, я так думаю, що це не суттєво. Злочини скоюються у будь-який час доби.
До департаменту кіберполіції можна звернутися в будь-який час через наш офіційний портал, наш офіційний сайт. Там є вкладка «Зворотній зв'язок», де ви можете заповнити повністю всю інформацію, яка з вами трапилась, вибрати вид правопорушення, який з вами трапився, прикріпити всі скріншоти, докази, додатки, що дійсно з вами таке трапилося, і надіслати його нам. Воно в обов'язковому порядку розглядається, воно розглядається і працівниками кіберполіції з вашої області, і також працівниками територіальних підрозділів. Тобто до вас може виїхати слідчо-оперативна група і може до вас зателефонувати також, наприклад, для того, щоб ви потім прийшли, дали якісь додаткові свідчення. Тому обов'язково, відповідно до закону України про звернення громадян, усі звернення розглядаються. І по всім зверненням є прийняте рішення.
Вам не зустрічались такі випадки, коли зловмисники представляються представниками кіберполіції? Альо, до вас телефонують із кіберполіції, ми перевіряємо ваші дані, дайте, будь ласочка, там то-то.
Були такі випадки, коли телефонували під приводом кіберполіції, але говорили, що нам надійшло звернення, що у вас списуються гроші з банківської карти. Ну, це дійсно така нісенітниця, але
Верх нахабства. Верх нахабства зі сторони шахраїв.
якщо ми говоримо про інформаційну нашу діяльність, то ми її проводимо на постійній основі. Якщо ми говоримо про якісь конкретні рішення, то з травня цього року на виконання рішення Офісу Президента у нас в Україні здійснюється загальнодержавна інформаційна кампанія з протидії шахрайствам. Тобто вінничани можуть побачити наші ролики на зупинках у громадському транспорті, маршрутних таксі, на білбордах, на сіті-лайтах, будь-де. Скрізь це все проводиться інформаційна кампанія, і я звертаюся до всіх громадян для того, щоб вони читали і запам'ятовували те, що там написано, оскільки інформація дійсно цінна. І, можливо, якщо ви десь на зупинці декілька разів передивитеся цей ролик, він у вас трішечки відкладеться в пам'яті, і наступного разу, коли ви будете вчиняти якісь дії в інтернеті, ви задумаєтеся, а чи так.
А можливо, навіть підсвідомо зреагуєте правильно на неправильну ситуацію.
Ви вже сказали про те, що громадяни України можуть звертатися до департаменту кіберполіції практично 24 години на добу. А що стосується іноземних громадян, чи можете ви їм допомогти? Так само ви сказали про те, що злочин може бути скоєний, принаймні там факт злочину у Вінницькій області, а сам злочинець він може знаходитись навіть не на території України. Чи налагоджена у вас міжнародна співпраця?
В департаменті кіберполіції, який територіально дислокується в місті Київ, є відповідні міжнародні відділи, які постійно ведуть роботу з нашими міжнародними партнерами, з різними європейськими кіберцентрами. Постійно здійснюються різні міжнародні спецоперації, або, наприклад, до нас до України приїжджають представники різних органів поліції з різних країн. Ми їм також допомагаємо, тут супроводжуємо повністю для їх роботи на території нашої країни. Також наші працівники на постійній основі виїжджають за кордон для пошуку різних також злочинців. Це все висвітлено на наших ресурсах, тому можна там переглянути. Дійсно, міжнародні операції відбуваються досить часто.
В умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни ми чітко розуміємо, що ворог, росіяни, так само активні в інтернеті, в мережі проводяться цілі спецоперації, які спрямовані завдати шкоди державі Україна в цілому і окремо взятому громадянину України, установам, підприємствам, організаціям, владним структурам. Я знаю, що існує проєкт «Мрії». Якщо можна докладніше про це, яким чином громадяни можуть допомогти протидіяти ворогу в інтернеті?
Так, проект «Мрія», по-іншому він називається ще Stop Russia Channel Мрія. Це такий проект кіберполіції, який створився з 24 лютого 2022 року, оскільки ми помітили, як швидко росте пропаганда. Майже всі постійно перевіряли телеграм-канали, читали новини, і можна було побачити, як один пост може повністю в телеграмі змінити думку суспільства, може змінити позицію, як швидко розповсюджується пропаганда, скільки каналів, телеграм-каналів, які ми думали, що несуть в собі якусь українську позицію, потім виявлялися пропагандистськими і публікували якусь дезінформацію. Тому нами було прийнято рішення створити такий проект для того, щоб об'єднати усіх громадян, які допомагали нам блокувати ці ресурси. Оскільки, як ми всі знаємо, щоб заблокувати якийсь певний ресурс, потрібно централізовано багато, наприклад, скарг чи дописів і кидання таких публікацій в спам. Тому ми почали збирати багато громадян, які нам допомагали.
Успішно?
Звичайно, за перші тижні нашої роботи ми заблокували багато проросійських пропагандистів, канали-мільйонники, ютуб-канали-мільйонники.
різні, ну, просто величезні облікові записи, які налічували величезну аудиторію. І наразі це все досі діє. Також на нашому каналі є бот, телеграм-бот, який призначений для отримання інформації про такі акаунти. Тобто, якщо ми будемо користуватися будь-якою соціальною мережею і нам потрапить якийсь обліковий запис людини, яка підтримує війну, чи пропагує в нас тут різні, пропагує і підтримує ворога.
Руський мір.
Я просто не знаю, чи можна говорити таке на вашому каналі. Так, якщо вона пропагує руський мір, то ви можете скопіювати посилання на цей обліковий запис, надіслати нам в бот. Після того, як він пройде перевірку, що він дійсно містить в собі якусь дезінформацію чи пропаганду, він відправляється до нас на канал, де ви також можете долучитися до його блокування.
Пані Марино, на нашому каналі все, що шкодить ворогу, можна говорити. А лише за браком часу мені залишається лише подякувати вам за те, що знайшли час, за цікаву розмову, подякувати вам і вашим колегам за роботу, яку ви робите.
Дякую вам, так.
Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом ВІТА. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.